Відео з однієї з квартир, яка постраждала від ракетної атаки росіян, оприлюднив очільник Черкас Анатолій Бондаренко. Посадовець запевнив, що міська влада допоможе замінити пошкоджені вікна і покрівлі у будинках.
Ось Любов Єремелівна, 30-го року народження. Подивіться, наскільки ці нелюди, що відбувалося в квартирах людей.
Вот этот пол тут сфотографируйте, что творится.
Повністю все вибито.
Вместе с рамами.
На місці працюють всі комунальні служби, ДСНС, все повністю фактично з рамами вилетіло. Працюємо фактично, велика частина міської ради працює тут. Людям буде надана допомога повністю по заміні вікон. Зараз вже представники заводу виробника працюють. Ви бачите тут перший заступник, директор департаменту архітектури. Ми всі повністю нашою командою працюємо і до вечора повністю будемо мати картину і будемо мати уяву, що потрібно зробити.